Богородице Діво, радуйся, благодатна Маріє, Господь з тобою, благословена ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Визволителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Маріє, Господь з тобою, благословена ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Визволителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Маріє, Господь з тобою, благословена ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Визволителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Маріє, Господь з тобою, благословена ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Визволителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Маріє, Господь з тобою, благословена ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Визволителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Маріє, Господь з тобою, благословена ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Визволителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Маріє, Господь з тобою, благословена ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Визволителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Маріє, Господь з тобою, благословена ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Визволителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Маріє, Господь з тобою, благословена ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Визволителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Маріє, Господь з тобою, благословена ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Визволителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Маріє, Господь з тобою, благословена ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Визволителя душ наших.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Маріє, Господь з тобою, благословена ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Визволителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Маріє, Господь з тобою, благословена ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Визволителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Маріє, Господь з тобою, благословена ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Визволителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Маріє, Господь з тобою, благословена ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Визволителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Маріє, Господь з тобою, благословена ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Визволителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Маріє, Господь з тобою, благословена ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Визволителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Маріє, Господь з тобою, благословена ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Визволителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Маріє, Господь з тобою, благословена ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Визволителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Маріє, Господь з тобою, благословена ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Визволителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Маріє, Господь з тобою, благословена ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Визволителя душ наших.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Маріє, Господь з тобою, благословена ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Визволителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Маріє, Господь з тобою, благословена ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Визволителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Маріє, Господь з тобою, благословена ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Визволителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Маріє, Господь з тобою, благословена ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Визволителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Маріє, Господь з тобою, благословена ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Визволителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Маріє, Господь з тобою, благословена ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Визволителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Маріє, Господь з тобою, благословена ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Визволителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Маріє, Господь з тобою, благословена ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Визволителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Маріє, Господь з тобою, благословена ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Визволителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Маріє, Господь з тобою, благословена ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Визволителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Маріє, Господь з тобою, благословена ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Визволителя душ наших.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Маріє, Господь з тобою, благословена ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Визволителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Маріє, Господь з тобою, благословена ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Визволителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Маріє, Господь з тобою, благословена ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Визволителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Маріє, Господь з тобою, благословена ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Визволителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Маріє, Господь з тобою, благословена ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Визволителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Маріє, Господь з тобою, благословена ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Визволителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Маріє, Господь з тобою, благословена ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Визволителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Маріє, Господь з тобою, благословена ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Визволителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Маріє, Господь з тобою, благословена ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Визволителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Маріє, Господь з тобою, благословена ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Визволителя душ наших.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Маріє, Господь з тобою, благословена ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Визволителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Маріє, Господь з тобою, благословена ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Визволителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Маріє, Господь з тобою, благословена ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Визволителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Маріє, Господь з тобою, благословена ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Визволителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Маріє, Господь з тобою, благословена ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Визволителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Маріє, Господь з тобою, благословена ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Визволителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Маріє, Господь з тобою, благословена ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Визволителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Маріє, Господь з тобою, благословена ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Визволителя душ наших.